Зараз покажу свій обід. Взяла отакий огірок. Це в мене і обід, і сніданок уже. Отакий. Величенький, почистила, присолила. І дивіться, що в мене. Каша. Знаєте, що каша? Зараз покажу. З вівсяних висівок. Готується, я не знаю, хвилина півтори. У мене курячий фарш був трішки. Я його на суху сковорідку, туди трішки цибулі покришила. Воно протушилося під кришкою. Додала дві ложки, отаких дві ложки на добу можна. Вівсяних висівок. Знову накрила і додала ще водички туди 200 мл. Перемішала, підсолила, поперчила, накрила. Хвилина півтори, все готово. Чи сніданок, чи обід, один раз в день можна таку кашу. В травні я не їла, так як я худну з 1 травня, ні картоплі, ні хліба, ні макаронів, ніяких круп я не їм. Таку я побачила в інтернеті. Думаю, та вона не смачна. Я бачила, вони з молоком робили. Я колись із молоком спробую. Оце я вже зробила третій раз. Робила два рази з курячим фаршем. Мені дуже сподобалося. Жменька фаршу, дві ложки висівок. Дивіться, трішки цибулі. Ні олії ж нічого не треба. Чим. Ай, гаряче. Чим неповноцінний ось обід, будь ласка. Клас, дивіться, яка. Сама справжня кашка. Тепер буду їсти. Не часто, але буду їсти. Бо я ж з 1 травня худну, це вже пройшло трішки більше, ніж півтора місяці. Взагалі бомба.